У гуртожитку Львівського національного університету імені Івана Франка орудує збоченець. І що кажуть студентки та поліція? Це в матеріалі Вікторії Вітер. Отже, що відомо? В гуртожитку номер 2 Львівського національного університету імені Івана Франка, що на вулиці Медової Печери, 39, вже котру ніч поспіль пробирається чоловік, який без дозволу заходить вночі до кімнат дівчат та мастурбує на них. За словами студенток, на чоловіка неодноразово писали заяви, але поліція на них не реагує. Що кажуть постраждалі дівчата та чому 39-річного чоловіка не можуть притягнути до відповідальності, це у матеріалі на Львівській мануфактурі новин. Дівчата розказують жахливі історії. Дівчата, які проживають. З власних джерел нашим журналістам стало відомо, що почали залишатися чоловіки в приміщенні тоді, коли у гуртожитку почався ремонт. Деякі з працівників влаштовували посиденьки на коридорах, залицялися до дівчат, але нічого більше не було. Коли їх намагалися вигнати, вони просто ховалися, а зранку знову починали працювати. Ситуація із 39-річним збочинцем почалася приблизно на початку навчального року. Тоді він просто чіплявся до дівчат на території гуртожитку, хотів познайомитись, запитувався, куди і звідки йдуть, а згодом з початку березня почав залазити у самі блоки, де лякав студенток. Проживає він неподалік, розлучений, має доньку. Відомо, що він зловживав алкоголем та чинив психологічне насильство до своєї колишньої дружини. Одна постраждалих дівчат розповідає, а це найприкріше, що хотіла написати заяву на чоловіка в поліцію, проте їй натякнули, що жодної кримінальної відповідальності йому не загрожує, адже, мовляв, прямих доказів його протиправної діяльності немає. Коли я і ще одна моя знайома, каже студентка, звернулися до поліції, вони в основному насідали нас за те, що ми не звернулися до них раніше і питали, чому ми стільки часу мовчали. Мені особисто натякали на те, що сенсу писати заяву немає, адже ми не можемо щось довести, а тому складу правопорушення теж немає. Сказали, що, звісно, вони все розуміють, що це страшно, неприємно, але вони в таких ситуаціях не можуть нічим допомогти. І також, коли студентки викликали поліцію в гуртожиток і разом із поліцейськими шукали по кімнатах, це теж результату не дало. А коли чоловік став розуміти, що ним зацікавилась поліція, він почав погрожувати дівчатам і казав, що знайде всіх, хто писав заяви, хто викликав поліцію, і взагалі їм буде не солодко. Віра Проців, заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Львівської області, сказала, що такі люди не несуть небезпеки, з мого досвіду не несуть фізичної загрози, однак для психіки молодої людини це досить травматично і додає страху за власну безпеку, сказала вона. І також додає, що у будь-якому гуртожитку є чіткі правила відвідування, тому саме адміністрація закладу має це контролювати.
Журналісти намагалися отримати коментар у прес-службі університету, проте поки що жодної відповіді не отримали. Додаємо, що зараз у соціальних мережах шириться відео, де цей чоловік вибачається та обіцяє більше так не робити.